Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачних м'ясних кльоцків. Беремо 3 яйця, пів склянки молока, борошно, пів чайної ложки солі, перець за смаком, 1 бульйонний кубик, 300 г м'ясного фаршу. Для початку замішуємо тісто. До яєць всипаємо сіль, вливаємо молоко, додаємо борошно, додаємо ще борошно і вимішуємо тісто, щоб було таке густіше, як на оладки. Ось таке має вийти тісто, такої густини. Борошно я додала 300 грам. Тепер додаємо фарш, перчим і все гарненько вимішуємо. Все вимішали. Тепер будемо готувати. В каструлю наливаємо 1,5 літри води, додаємо кубик, ще трошки підсолюємо, щоб вода така була солоненька. І кидаємо наші кльоцки. І готуємо до готовності. Кльоцки готові, виймаємо.
Зверху додаємо ще масло. І готуємо далі. Такі виходять м'ясні кльоцки. За смаком вони нагадують ніжні, ліниві пельмені. Можна їх їсти з тим бульйоном, в якому вони готувалися, можна просто сметанкою, теж буде смачно. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!